Ну, якщо взяти комерцію, да, комерційне приміщення, вони ж всі опалюються тепловими насосами. Ну, якщо по-простому, кондиціонерами, да? Повітря-повітря, зовнішній і внутрішній блок. Так чим не може квартира, ну, опалюватись теж тепловим насосом? Без проблем може. В цій квартирі, от де я працюю, тут якраз буде, дивіться, яка система. Ну, тут буде своє опалення, ось, але ж можна і кондиціонерами опалювати. Берете тепловий насос, повітря-повітря, ставите один зовнішній блок, називається мультиспліт система, і три внутрішні, так як в цій квартирі. Тут три кімнати, дитяча спальня і кухня, і все, без проблем. У вас один зовнішній цей кондиціонер, блок і опалюєте. Наприклад, в мене знайомий там цим, не знайома, а жіночка сама десь в Італії працює. Так вона собі на будинок, в неї там чотири кімнати, замовила чотири кондиціонери, ну, чотири кондиціонери, чотири голови. І теж хоче собі кондиціонером опалювати. В Європі то розповсюджено. У нас просто ще поки всі привикли до газу, газового опалення, а до повітря. Ну, тут може, знаєте, ще один мінус бути в кондиціонеру опалювати, що він трошки для спальні може бути шумний. Але ж там зараз куча цих варіантів. Нічний режим, шумний, безшумний, який хочете, коротше. Так.